Вітаю вас на каналі магазину star dash poe крапка com крапка ua. В даному магазині розміщені товари для модифікацій терміналів супутникового зв'язку Starlink. І один з таких варіантів модифікацій — це переробка стандартного S P X <clears throat> конектора проприєтарного, так званого такого, на мережевий R J сорок п'ять, або, як вірно казати, вісім P вісім C роз'єму. Або, ну, для простоти будемо казати R J сорок п'ять мережевий роз'єм. Справа в тому, що дані роз'єми досить ненадійні, особливо коли потрапляє волога, таке трапляється, або механічні якісь ушкодження, досить швидко виходять з ладу в польових умовах і <clears throat> немає можливості їх замінити, тому що окремо вони не продаються. Тому переробляють, є в інтернеті інструкції на мережевий R J сорок п'ять. Варто сказати, що даний продукт від виробника CNLINKO або Clinko, хто як називає, досить непоганий виробник. Це китайський виробник, у них є широкий асортимент. Наприклад, даної розетки є два варіанти на, на платі. Сама, сама розетка, сам роз'єм розміщений на платі і трошечки довше виходить за тіло розетки. Або, як в огляді, зараз на відео, ось такий варіант більш короткий. Також варто зазначити, що зараз вже в комплекті йде кришка, не у всіх виробників, не у всіх варіантів є кришка в комплекті. І ще варто зазначити, що сама хвостова частина або так званий тато, тому що коли сюди вставляється роз'єм R J сорок п'ять, то це частина з, з мами перетворюється на тата. Тому це тато, це так би мама, скажімо. Це є дві окремих позиції. Тому коли купляєте, перевіряйте, чи є в комплекті, чи це комплект іде, чи це дві окремих позиції. Е, варто ще сказати, що в каталогі CNLINKO це е, серія U T, тобто ми бачимо U T R J сорок п'ять, ну зрозуміло. І потім йде ще код продукту. Сам хвостовик йде C P E нуль нуль, C P E нуль один нуль нуль один, а розетка йде J S X нуль чотири нуль нуль два. Це звертайте увагу при купівлі, перевіряйте. Також є, ну, широкий асортимент, тому я в даному відео не хочу зупинятись, хочу сфокусуватись на конкретному варіанті. Що тут варто відмітити? Що дана розетка йде з так званим з'єднанням типу байонет. Такий самий принцип застосовується у фототехніці для приєднання об'єктивів. Що це дає? По-перше, треба ще сказати за герметичність. Тут є резинка, І коли з'єдну-, дві частини з'єднуються, то досить герметичне з'єднання виходить. Тобто резинка, зараз трошки незручно, коли нема роз'єму. Так. Тобто воно притискається і досить герметично, герметичне з'єднання виходить. Е, ще варто показати, як влаштована хвостова частина. Тобто тут є таких три деталі. Шайба пластикова, резинова, резиновий ущільнювач і така теж пластикова частина, яка утримує ущільнювач, і гайка. Оцей бая, сам муфта, так би скажемо, байонетна. Якщо ми від'єднаємо, то її можна зняти. Бачите, тут нема ніяких вже резинок, нічого, але вони в цілому і не потрібні, тому що ось ця резинка має поєднуватись, так, попасти, поєднуватись з тілом розетки і забезпечувати герметичність з'єднання. Тут виходить кабель сам, оцю, цю частину буде герметизувати цей пакет, так званий. Тому, ну, виходить так. Що ще варто сказати? Коли розетка, розетка з'єднана, то за рахунок того, що ця муфта, бачите, обертається, не треба робити ніяких маніпуляцій з гайкою. Тому що є такі варіанти, коли роз'єм зайшов, гайку закрутили, тут тримає досить міцно, і щоб розкрутити, треба всю розетку обертати. Зрозуміло, що це іноді буває незручно. В даному випадку муфта рухається, тому досить швидко можна під'єднати і від'єднати. Зараз продемонструю. Поки відкладемо, ще варто розглянути розміри отвору, який треба робити, тому що це допоможе вибрати інструмент, сверла, коронки, які треба застосовувати. Так, це є даташит, так зване, або креслення розетки від виробника. Ось її розміри вказані, і от вони, так, сподіваюсь, видно. Ось, давайте так, щоб по центру було. Ось вони, виробник вказує, що треба двадцять вісім міліметрів отвір для того, щоб встановити дану розетку. Ну, давайте перевіримо це за допомогою штангель-циркуля. Так, у нас виходить двадцять сім з половиною, так, видно на камеру, двадцять сім з половиною міліметрів. Тобто двадцять вісім міліметрів сверла або коронки вистачить для того, щоб, ну, такого отвору буде достатньо для того, щоб без проблем змонтувати розетку. Також є інші розміри, не знаю, чи це важливо. Я думаю, ще важливо розглянути Розміри хвостовика, тому що якщо треба, наприклад, уже з хвостовиком кабель кудись якийсь отвір просунути, прокласти кудись, то треба враховувати, що він буде тридцять два міліметри. Ну, як і вказано. Ось діаметр тридцять два міліметри. Ну, досить можу сказати, цей варіант е, розмір великий має, тобто є більш компактні рішення. Ну, але свої, як завжди, є недоліки і переваги. Так, перейдемо до збирання. Значить, по-перше, треба сказати, що якщо вже кабель обтиснуто і на ньому є ковпачок, то він не пролізе в гайку і далі також не можна буде його застосувати, тому що сюди теж він не пролізе. Тому треба використовувати такий роз'єм R J сорок п'ять без ковпачка. Тобто спочатку вдягаємо, продіваємо гайку, далі йде, так, отак це йде, е, ущільнювач резиновий, резиновий ущільнювач. І що треба, треба теж звернути увагу, що він, тобто, ну, такий залишається зазор. Досить товстий кабель Starlink, здається, сім з половиною міліметрів. Зараз перевіримо. Там є різні варіанти. Так, ну, десь шість з половиною, так? шість з половиною. Це я по ковпачкам дивився, бо якщо підбирати ковпачок, то тут отвір сім з половиною, ну, може менше, сім, сім, здається, можна спробувати. Ну, це не суть в даному випадку. Суть в тому, що кабель товстий, тому, бачите, трошки не сходиться. Я би дав таку пораду при використанні подібних розеток. Може, є сенс трошечки загерметизувати якимось герметиком. Але, ну, в цілому, дивіться, кому як зручно, хто як вважає. Так, шайбу також вдягаємо сюди. Шайба. І потім вже йде пластикова частина. Давайте так зробимо. Отак от. Так, ось воно якось сходиться. Так. Тепер треба, що тут важливо також відмітити, що в нас є такі лапки на розетці. Ось. І вони виконують функцію фіксатора защіпки на самому конекторі. Для чого це важливо, зараз покажу. Бо є варіанти, коли не до кінця вставляють цю защіпку, ну, фіксатор, не фіксують защіпку фіксатором, і тоді є проблеми з відкриванням конектору. Тобто зараз ми отак продіваємо. От.
Так, до речі, якраз гарно. От, щолк. І бачимо, що лапки зафіксували защіпку. Зараз перевіримо, як якісно, наскільки якісно. Так, ну ось, в цілому ми бачимо, що наче як зайшло, пробуємо закрутити гайку. Так, гайка закручена. Ще зажимаємо, затискаємо. Я думаю, досить. І бачите, воно досить міцно тримає, але, ну, як на мене, цей отвір, е, ну, можна загерметизувати. Але в цілому, мені здається, і так буде тримати. Тому тут вже на розсуд монтажника. Так, тепер що? Коли у нас хвостова частина вже готова, все працює, пробуємо з'єднувати. Так, з'єднали, шукаємо байонет, його місце. Раз, під'єднали. Все тримається. Тепер раз і назад. Бачите, нічого не тримає. Якщо не докрутити, е, маю на увазі не довставити ці лапки, що воно не зафіксує один одного, то тоді є проблема з тим, щоб дістати. Давайте спробую продемонструвати це. Відкрутимо трошки. Так. А давайте це просто вивільнимо тут місце, щоб було зручніше. Так. Хай так буде. І ми, наприклад, зараз хочемо демонтувати. Нам треба назад подати. Для цього треба трошечки вивільнити лапки. Зараз візьму таку викрутку, думаю, вистачить. Для цього треба, треба туди втопити. Так, видно, сподіваюсь, так. Ось ми одну лапку і другу зняли. Так, підковернули, вони зайшли сюди вперед, так би мовити, все, вийшло. Тепер вставляємо, але не до кінця. Ну, до речі, зараз, бачите, вставляється до кінця. Не, не виходить ще й не до кінця вставити.
Так, зараз ще раз спробую. О, хоп. Ну, от якщо отак воно. Ще може, до речі, залежати від конектора. Тобто, якщо лапки десь не сходяться з конектором, то отак. От не встає. Так, от. Ну, я не знаю, це мені здається досить те, що треба постаратись так зробити. Давайте спробуємо. Але я думаю, зараз вставимо, коли. В принципі, якщо тут буде хвостовик резинкою триматись, то воно може так і залишитись. Тобто, що виходить? Ми вставляємо. Мені здається, воно защолкнулося. Да. Ну, не вийшло продемонструвати, але я бачив такий варіант, коли це не фіксується конектор і воно потім не, не, не дістається назад. Тобто защіпка не вимикається. Давайте я тоді без цієї штуки покажу. Так, не так треба ковиряти сюди, отак. Хоп, о. Тобто, умовно, що відбувається? Коли воно там застрягає, то виходить отак. Клац. Все, і конектор тримається. Доводиться цей байонет все розкручувати, весь хвостовик, резинку попускати, все отак стягувати і потім ще й якось пальцем піддівати. Ще, до речі, момент в тому, що можна використовувати і без цього хвостовика, якщо герметичні з'єднання не потрібно. Ну, умовно, якщо це десь розетка там на вулиці, е- чи, наприклад, на якійсь зарядній станції. Ми от кришкою закрили, відкрутили, покористувалися. Тобто в такому варіанті, якщо нам не потрібен вологозахист, то можна хвостовик тоді не використовувати. Воно, в принципі, бачите, пальцями можна, все дістається. Ну, все. Сподіваюсь, що якусь корисну інформацію е, надав в даному відео. Так, тут шайба мішає, заважає. Тому замовляйте, робіть замовлення на сайті star дефіс poe крапка com крапка ua. До нових зустрічей. Дякую.